Сьогодні я дійсно подала заяву на звільнення завчасно, як цього потребує КЗОТ, за два тижні зареєструвала з певними труднощами у канцелярії, бо спочатку не хотіли реєструвати, але я абсолютно впевнена, що треба, ну, показати, що я її за два тижні попередила про наміри, про своє звільнення. Чому я звільнялася? Ну, по-перше, що наразі наша країна опинилася фактично у стані війни, і дуже багато таких поглядів, які і раніше фактично у нас були різні з міським головою, вони загострилися. У мирний час це було ще не так гостро, як зараз, але зараз, наприклад, у нас різне відношення до допомоги тим людям, які зараз перебувають у зоні АТО і фактично бережуть наше мирне життя.
В чому це проявляється?
Тобто в тому, що тиждень тому я запропонувала на нараді міському голові прийняти аналогічну програму, як була прийнята у Львові щодо програми підтримки учасників АТО та їх сімей.
Деталізувати можна?
І мені було, ну, фактично відхилено, що не на часі, немає коштів. Але я знаю, приблизно на цю програму можна було б знайти мільйон гривень. Я знаю абсолютно точно, що ці мільйон гривень, враховуючи ці затрати, які зараз йдуть по бюджету, які абсолютно нелогічні в умовах війни, що їх можна знайти. Тим паче, що, наприклад, Львів це як зробив? Вони зробили, звільнили від квартирної плати до кінця п'ятнадцятого року. Також для дітей, учасників АТО, якщо в них є діти, це безкоштовні обіди у школах. І якщо, не дай Боже, все ж таки трапилось трагічний випадок, це безкоштовне поховання. Тобто фактично нам треба було знайти ці кошти, які підуть потім комунальним підприємствам у ці самі.
Чи правильно я розумію, що ось ці три пункти – це є програма, яка прийнята у Львові, так?
Так, так, ця програма. Я вже не кажу, що, ну, починаючи з того, що у Львові при міській раді є офіційний орган, який займається волонтерським збором а, різних видів допомоги і координує всю цю допомогу, у нас такий орган і не створений. Тобто цим, можливо, займається перший заступник, але він цим займається більше на громадських засадах. Я цим також займаюся більше на громадських засадах. Але сказати, що цю діяльність контролює міський голова, то, ну, він її не координує, він її не проваджує. Навіть це можна сказати, що він не був на жодному похороні учасників АТО. Ще я хочу сказати ще про одну причину. Це безпосередньо моя зона повноважень. Це виставка квітів, що має, що планувалося проводити за наказом, за розпорядженням міського голови цього року. Тобто, якщо до цього, коли було там розпорядження ще там два місяці тому, Коли проводили наради, то це ще було більш-менш аргументовано, але після того, як бюджетників направили за свій рахунок, почали на них
Добровільно.
ну, добровільно починають їх відправляти за свій рахунок. Після того, як збанкрутів банк Демарк, де вони обслуговувались, і ви знаєте, люди там стоять, у багатьох лише залишилось там п'ятдесят-сто гривень, і у них немає навіть коштів для того, щоб зараз купити собі харчі. Вони плюс всі скасували надбавки за роботу у вихідні та поза, та позаробочий час. І як їх можна заставити, якщо е, у них немає цих надбавок, якщо вони не можуть забрати свої гроші в банку Демарки, змушені простоювати вночі, там, простоювати за ці бодай триста гривень, то як їх можна змушувати зараз брати участь у цій виставці краси? І мені тим паче соромно, що ця виставка краси фактично вона в моїй зоні повноважень. І коли я звернулася до міського голови, ну спочатку усно, з проханням його, Олександр Володимирович, ці люди, які получають тисяча гривень зарплати, зараз дуже незадоволені, як їх можна заставити? Ми не можемо нікого заставити, це ну, кримінал і навіть по людським моментам ми не маємо морального права ніякого. То він сказав, що все одно ми будемо проводити цю виставку краси.